Два вибухи і мінус один бойовик. Попри зменшення рівня терористичної загрози в Бельгії, в середмісті тамтешньої столиці лунали нині вибухи та було знову чути стрілянину. Місцеві силовики знешкодили ще одного терориста, причетного до вибухів в аеропорту Завентема та підземці Брюсселя. Під час спецоперації силовики затримали сімох підозрюваних. Тим часом в Україні, попри підвищені заходи безпеки, нині була загроза вибуху просто на борту Боїнга, що прямував із Дубаю до Києва. Це спецкор. Вітаю вас. Починаємо. Тривожне очікування.
Затишье временное только по запросу с той стороны.
Під Горлівкою мінські угоди розстрілюють снайпери бойовиків та ворожі мінометні розрахунки. Зниклий знайшовся неживим.
Сплановані відходи і спотворення алібі для нібито переслідування адвоката і перебування його за межами України.
Адвоката російського спецпризначенця Александрова, кажуть у прокуратурі, застрелили після катувань. За тисячі доларів під арешт у домашніх умовах суддю-хабарника з Вищого господарського суду запроторити до СІЗО колеги не наважились. П'яні росіяни пригрозили підірвати вибухівку прямо на борту лайнера за десять хвилин до приземлення в Жулянах. Один із пасажирів рейсу Дубай-Київ повідомив про намір здійняти борт у повітря. Усе сталося близько чотирнадцятої години. Літак довелося після приземлення скерувати подалі від центральної посадкової смуги. Чоловіків, що погрожували бомбою, одразу ж затримали оперативники ес бе у. Виявилось, що обоє громадянин ер еф Василь Мищук та Віктор Кучер. Обидвоє були дуже п'яні і під час допиту поводились, м'яко кажучи, неадекватно. За такий жарт затриманим загрожує близько півдесятка років за ґратами. На борту Боїнга було півтори сотні пасажирів, поміж яких чимало дітей. Про надзвичайну ситуацію дехто із подорожувальників дізнався лише після приземлення. Чи не найбільше хвилювалися за людей на облавку, родичі вже в залі очікування.
Дайте дождаться маму спокойно, пожалуйста.
Мама вже телефонувала, казала, що все гаразд.
Нет, бабушка, мама старенькая, сахарный диабет, очень переживает, не трогайте.
Ну, страшно, испугались. Нас попытались успокоить, что буйный и пьяный э, оказался на борту. Отвезли самолет на безопасное расстояние, чтобы провести какую-то там а, действие.
Кількагодинний нічний бій тривав сьогодні на околицях Мар'їнки. Піхотинці бойовиків підійшли майже впритул до українських позицій. Настільки близько, що їх, кажуть українські оборонці, було видно навіть без приладів нічного бачення. Наші хлопці відповіли із того, що мають, а далі вже традиційно. І з того боку почали просити про перемир'я, аби забрати з поля бою тіла ліквідованих нападників. Іван Гребенюк із передової в секторі Донецький.
Вони не спали всю ніч.
Ничего, веселились. Вчера погодка такая была, позволяла.
Поодинокі постріли з того боку вдень в Мар'їнці ні для кого не новина. Радше звичні провокації. Тут головне не затримуватися на відкритих місцинах. Вночі ж відразу з кількох боків ворог поліз вперше за останні три тижні. Атака відбувалася під прикриттям важкої зброї. Нині українська розвідка намагається зрозуміти, з чим пов'язане чергове вороже пожвавлення. Ніч була гарячою, минула вона не без втрат, щоправда, з того боку.
Вони думали, що, можливо, у нас тут ослаблення. Ми їм показали своє ослаблення. Пару грузовиків поранених вони вивезли своїх, включая двохсотих.
З українського боку двох бійців легко контузило. Вогонь відкривають, коли є загроза життю. Ось і цього разу непроханці підходили так близько, що навіть без приладів нічного бачення можна було розгледіти ворожі силуети.
Працюють з Р П Г, також накривали А Г С, Г П двадцять п'ять, розривалися вгорі над цими спорудами.
Українська відповідь Б М П з позивним «Змія» калібром сімдесят два міліметри. У порівнянні з тим, чим б'є противник, можливо, і ніщо, однак якщо постаратися і прицілитися.
Три осколочних і танка немає.
Це Дембель і Шумахер. Після важкої ночі прочищають, обдивляються. Треба, аби працювала. Те, що на тому боці техніка набагато важча за їхню, вже давно не секрет. От і мусять з того, що мають бути особливо прицільними.
Нормально, дали відсіч, заспокоїлися. Чуємо майже кожен вечір, що там гуде танки, БМПшки гудуть.
Тиша надто мінлива і непередбачувана, як буде нинішньої ночі в Мар'їнці. Тут не гадають, кажуть, на поготові щомиті. Із Донеччини Іван Гребенюк, Тимофій Кощій та Станіслав Каранчук, спецкор два плюс два.
Стріляли і стріляють далі. За будь-якої погоди бойовики гатять по позиціях Збройних сил України хвилями. Сьогодні в одному місці, а завтра в іншому. За добу маємо шість поранених. Це офіційні дані штабу АТО. Тому не розслабляються навіть ті підрозділи, у зоні відповідальності яких було відносне затишшя. Євгенія Цвітанська спілкувалася із захисниками, що боронять позиції під Горлівкою.
Раніше ці позиції поблизу Горлівки боронили бійці батальйону «Айдар». Тепер тут символ десантників.
Цю сітку сплела патріотичне об'єднання із села Олександра Калинова Донецької області. Оцей весь зелений фон, він сплетений із форми військовослужбовців, які служили в аеропорту.
Кіборги – гордість батальйону. Чечен потрапив в аеропорт вже в останні, найпекельніші дні. Повернувся з контузією.
Постояв на посту, прилетіло, схоже на Р П Г, пост розлетівся, я отлетів і отримав контузію.
Каже, в аеропорту хоч і бомбили цілодобово, але тут під Горлівкою не легше.
Там ми, наприклад, знаємо, що противник може вилізти іменно за того угла, а тут він може вилізти перед тобою за сто метрів, за двісті, зліва, справа.
Боєць із позивним «Вовк» прикривав кіборгів в пісках.
Прикривали їх мінометкою.
Каже, тут поміж насаджень війна підступніша. Днями бойовики спробували підповзти й пожалкували. Отримали пораненого.
Видвинулися туди, наша розвідка, і вже нікого не було на тому місці. Лише кров і куски бинта, вати.
Мы им дали раз и больше не хотят.
Лише після таких подій, кажуть десантники, тут стає відносно тихо.
Затишье временное, только по запросу з той сторони. Ворог несе значні втрати і запрошує режим тишини.
Його позивний «Артист», і в нього тут є свій кінотеатр.
Туда наблюдаем, как там взрывается, все горит. Катрусин кинозал.
Каже, прямо сюди важкий калібр долітає рідко. Бої ж стрілецькі доводиться приймати ось в такій багнюці.
Грязь у нас лечебная и вода у нас теплая.
Десантники не мерзнут. Мы бой в любых условиях ведем, принимаем, без разницы.
Дістатись до позиції тут неабияке випробування.
Нині пересування по лінії фронту більше схоже на змагання, видовищне шоу «Оффроуд». Щоправда, у якості глядача за цим рухом пильно спостерігає супротивник.
Машини грузнуть і не їдуть далі. Військові пересідають на вантажівку.
Наскільки звичайні позашляховики просто не можуть дістатися до позиції, мінімум, на що можуть пересісти військові і дістатися до них, це ГАЗ шістдесят шість.
Трасса Киев-Борисполь. Нам всегда удобно. Мы люди военные, привыкшие.
Бойовики на цих позиціях активні за будь-якої погоди.
Д Р Г воно не спить, воно завжди на чеку. І ми теж. Ночі Д Р Г, снайпера підходять, працюють по нас, по наших постах.
Третє за рахунком дерево. Настільки близько сюди підходить снайпер.
Ну, отут десь шістсот вісімдесят метрів він працював, і так само там. Но наші теж хлопці працюють, тому я думаю, що ми їх потрошки поставимо на місце.
Ставлять на місце ворогів регулярно, розповідає командир позиції. На днях поранені серед бойовиків були і тут.
Стоїть впереді розтяжки, стоять, заміновано там. Видно, Д Р Г хотіло пройти через посадочку, да, і напоролися на розтяжку і подорвалися. Почали, видно, хаотично стріляти без розбору.
Після активізації боїв по всій лінії фронту під Горлівкою посилили патрулювання. Адже ніхто не знає, звідки тепер вдарить чергова російська гуманітарка.
Дома мене чекає дружина та син Олег, так що ми зобов'язані повернутися живими та здоровими.
Ирочка зовут. Да, люблю до безумия.
З Донеччини Євгенія Цвітанська, Віталій Дорощенко. Спецкор два плюс два.
Тіло Юрія Грабовського, адвоката, який захищав російського ГРУшника Александрова і зник на початку березня, знайшли вночі в лісі на Черкащині. Місце поховання вказав підозрюваний у вбивстві, якого затримали напередодні. Із його слів, Грабовського накачали психотропними речовинами, перевезли з Одеси, де його бачили востаннє, до Києва. Тут причепили браслет із вибухівкою і зводили в офіс, щоб адвокат забрав гроші та документи. За непослух погрожували підірвати. Після того вивезли в ліс за півтори сотні кілометрів від столиці, убили і закопали. Підозрюваний, кажуть, у військовій прокуратурі зізнався у вбивстві, але мотиву не назвав. Грабовського оголосили в розшук дев'ятого березня. Тоді він не з'явився на суд над ГРУшниками Александровим та Єрофєєвим. Серед версій убивства адвоката розглядають і спробу затягнути оголошення вироку російським військовим.
Адвокат Грабовський був вбитий насильницьким шляхом з дострілюванням з вогнепальної зброї. Злочин профінансований е, великою кількістю валюти, е, злочин спланований, сплановані відходи і спотворення алібі е, для нібито переслідування адвоката і перебування за межами України.
Зрадників треба знати в обличчя. Служба безпеки України оприлюднила відео своїх уже колишніх співробітників, які зрадили інтересам України та перейшли на бік Росії. У ролику кадри зняті ще під час роботи в Службі безпеки, а також відео, на яких видно, що колишні СБУшники вже співпрацюють із силовими структурами Російської Федерації. Серед подій, у яких вони засвітились, обшуки в офісі кримсько-татарського телеканалу А Т Р, обшуки та арешти кримських татар та під час оголошення офіційного застереження голові Меджлісу Рафату Чубарову. На цих відео вони з'являються вже в ролі працівників Еф Ес Бе Росії. У Кремлі можуть погодитись відпустити Надію Савченко у певний момент. Про це розповів держсекретар С Ш А після зустрічі з президентом Росії. Зустріч Джона Керрі та Володимира Путіна в Кремлі тривала понад чотири години. Росіяни розповіли Керрі про стан здоров'я Надії. Той натомість наполягав на тому, що затримали льотчицю незаконно, та зауважив, її справу, а також справи інших незаконно засуджених у Росії, потрібно вирішувати негайно. Керрі також заявив, що Сполучені Штати готові зняти санкції з Росії, утім лише за умови дотримання мінських домовленостей. Сполучені Штати мають думки з приводу того, як розв'язати конфлікт на Донбасі, та готові запропонувати свій план Росії. Та чи почула це Москва, невідомо. Кремлівський керманич під час офіційної зустрічі більше цікавився вмістом червоної валізи Джона Керрі, яку він приніс до Кремля.
Как вы спускаетесь с самолета и несете свои вещи, я немножко расстроился. Но, с одной стороны, это очень демократично, а с другой стороны, думаю, ну, совсем, видимо, как <laughs> плохи дело в С Ш А уже не, некому помочь госсекретарю чемодан вынести. Потом подумал, может быть, в этом кейсе было что-то такое, что вы не могли никому доверить. Видимо, деньги привезли, наверное.
Чтобы нам торговаться получше.
Маленькі, швидкісні і безпечні у небі над Одесою одномоторні «Даймонди». Австрійські літаки, подаровані прикордонникам, тепер опановують повітряний простір над Південною Пальмірою. Нині прикордонники Одеської авіаескадрилії закінчують технічне обслуговування машин малої авіації та за кілька днів усі стануть на бойове чергування по всьому українському кордону.
Наприкінці грудня минулого року п'ять новеньких літаків сіли на злітній смузі Одеського летовища. Відтоді інженери прикордонної авіації не відходять від них, готують до складної роботи в українському небі. Вивчили кожен гвинтик цього дива австрійської інженерії.
За цей час, три місяці, ми перевели практично кілька тисяч сторінок англомовних літератури з заводу-виробника, перенавчили людей і приступили до виконання технічного обслуговування.
Полюбили білокрилих пташок і пілоти. За три місяці семеро прикордонників, які раніше літали на вітчизняній техніці, навчилися керувати даймондами. Кожному літаку дали ім'я, та перед польотом навіть потайки цілують.
Вони відносяться до машини як до живої людини, в них і часто буває ім'я, і відповідно, як ви кажете, торкаються при, при страгуванні, при початку руління.
Пілоти наголошують, у літаків справжній європейський характер, вони дуже слухняні та надійні.
Для льотчика саме головне що? Щоб літак був надійний, керований, добре себе вів в польоті, на посадці, на взльоті. Дає можливість виконувати довгострокові польоти по кордону. По-друге, це він безшумний, тобто його на відстані одного-двох кілометрів практично не чутно.
Сучасна оптико-телевізійна система дозволяє до дрібниць зафіксувати на землі будь-які порушення кордону. Але перед тим, як стати на бойове чергування, літак має пройти випробування в різних ситуаціях.
На одеському летовищі поривчастий вітер, але прикордонники кажуть, все рівно в небо підіймуть діаманти. Так навіть погода їх додатково тренує.
Цей літак спочатку випробовують на землі на різних потужностях двигуна. Потім білосніжний металевий птах вийде на кермувальну доріжку та розганятиметься по злітній смузі. А вже за кілька днів полетить на постійну роботу до східного кордону. Сергій Осачук, Сергій Галенюк, Одеса, спецкор два плюс два.
У Запоріжжі розстріляли колишнього керівника Закарпатського УБОЗу. сорокачотирирічного Миколу Кулітку перестріли під час ранкової пробіжки на набережній о шостій тридцять. У колишнього правоохоронця випустили сім куль з автоматичної зброї, із них дві потрапили в голову. Відомо також про поранення гострим предметом. Швидку та правоохоронців викликали випадкові перехожі. Миколу Кулітку з пораненнями доправили до реанімації Центру екстремальної медицини Запоріжжя. Йому зробили кілька екстрених операцій.
Про кількість нападників та мотиви злочину нічого не відомо. Микола Кулітка раніше очолював Запорізьке управління боротьби з економічною злочинністю, а потім його перевели на посаду керівника УБОЗу Закарпаття. За нашою інформацією, після відставки він повернувся на Запоріжжя, де активно розбудовував власний бізнес. На місці розстрілу колишнього убозівця зібрали гільзи. Зараз шукають свідків.
Там семь огнестрельных ранений, одна колото-резаная рана. Работали бригады нейрохирургов, торакальных хирургов, хирургов-травматологов.
Обставини отримання потерпілим поранень встановлюються. Попередня правова кваліфікація події: частина перша статті п'ятнадцятої, частина перша статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України, а саме замах на вбивство.
Теракт у Туреччині на південному сході країни. Напали на пост жандармерії. Перед ним підірвали автомобіль із вибухівкою, а потім обстріляли військових. Під час нападу загинули троє жандармів і ще двадцять чотири людини зазнали поранень. Турецька влада звинувачує в нападах курдських бойовиків. Минулого літа Анкара поновила операції проти членів робітничої партії Курдистану, яка вимагає автономії для турецьких курдів. Відтоді в сутичках загинули вже понад три сотні турецьких військових і більше тисячі курдських бойовиків. Одну людину знешкоджено під час антитерористичного рейду в Брюсселі. Про це повідомляють тамтешні ЗМІ. За їхньою інформацією, впродовж дня в бельгійській столиці лунали вибухи. Спецоперації в країні тривають після того, як терористи-смертники підірвали себе в аеропорту та метро. Раніше поліція затримала сімох підозрюваних в атаках. Шістьох із них упіймали в центрі, прямо навпроти Генеральної прокуратури. Правоохоронці також оприлюднили ім'я та фоторобот іще одного підозрюваного. Це сирієць за походженням Наїм Аль-Хамед, якого ідентифікують як особливо небезпечного. За останніми даними, кількість потерпілих в атаках зросла до триста шістнадцяти людей і тридцять двоє загинули. Новому теракту напередодні запобігли у Франції. Чоловіка, який готував вибухи, затримали в передмісті Парижа. За деякою інформацією, нинішній рейд у Брюсселі може бути пов'язаний також із цим. Напружені вихідні пророкують самі собі народні депутати. До понеділка обіцяють напрацювати нову коаліційну угоду. Як виписати так, щоб усім сподобалось? У парламенті цілий ранок міскували чотири фракції – Б П П, Народний фронт, Батьківщина та Радикальна партія. Вирішили до завтрашнього вечора надати робочій групі свої пропозиції до коаліційної угоди. Вони мають бути в письмовій формі, бажано з чіткими строками виконання кожного пункту та хто має відповідати за їх протермінування. Готовий текст, сподіваються депутати, буде готовий до ранку понеділка, а вже потім можна буде перейти до наступного етапу формування нової коаліції. Розпад попередньої вирішили вважати вчорашній день, коли Радикальна партія оголосила, що відкликає свої підписи.
Є готовий текст, під який підкладаються пропозиції фракцій «Батьківщини», Радикальної партії, Народного фронту і Блоку Петра Порошенка, узгоджується. Це є коаліційна угода, необхідна для того, щоб створити нову коаліцію. Вона вже починає виконувати свої функції і дії, а саме приймати рішення, в тому числі, якщо буде така офіційна позиція і по складу Кабінету міністрів, і по прем'єр-міністру.
Суддю Вищого господарського суду затримали на хабарі. Про це повідомляє Служба безпеки України. У ніч проти п'ятниці суддя Віктор Швець отримав п'ять тисяч доларів від підприємця. Під час обшуку вилучено готівки на суму в двісті тисяч доларів, двадцять тисяч євро і близько півтора мільйона гривень. Крім того, у чоловіка знайшли паспорт громадянина іншої держави на його ім'я та боргові розписки з підписом Швеця на суми в кілька сотень тисяч доларів. Слідчі дії тривають, кажуть силовики. Вони відкрили кримінальне провадження за фактом одержання неправомірної вигоди. А суд вже встиг обрати затриманому запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. У Вищому господарському суді скандал коментувати відмовляються. Натомість на офіційному сайті повідомляють, суддя на робочому місці. Ніхто його не затримував. У суді Швеця наші журналісти не застали. По внутрішньому телефону не відповідає і його секретар. У прес-службі повідомили, Швець був на роботі і, можливо, вже пішов, бо п'ятниця – короткий день. А в понеділок він нібито йде у відпустку.
Він зранку був на роботі, до обіду я точно його бачила.
В понеділок є засідання?
Не, якщо я не помиляюсь, то він з понеділка у відпустці, мені здається. Нам ніяких офіційних повідомлень ні від кого не надходило.
А суддя вам що говорив?
На сайті висить наша інформація, що він говорив.
Під час обшуків в помешканнях та робочому кабінеті були вилучені інші суми грошей та боргові розписки, а також паспорт на ім'я громадянина іншої країни. Зараз вивчаються ці факти щодо отримання ним інших хабарів.
Не минуло і два роки. Владислава Каськіва оголосили в розшук, а на його майно наклали арешт. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці кілька годин тому написав міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. У повідомленні він заявив, що голова Держагенції з інвестицій та управління нацпроєктів часів Януковича у період з дві тисячі дванадцятого по тринадцятий роки уклав фіктивний договір із рекламною фірмою на суму в сім з половиною мільйонів гривень. Де нині перебуває підозрюваний, достеменно невідомо. Майже рік тому той самий Аваков заявляв, що екс-чиновник переховується в Австрії. До Відня Каськів виїхав, коли ем ве ес відкрило кримінальне провадження проти нього. Слідчі звинуватили Владислава Каськіва в розкраданні двох мільярдів державних грошей. Міністр тоді заявив, що ініціює процедуру, за якою екс-чиновника шукатиме Інтерпол. Але тільки сьогодні, за рік після тієї заяви, Каськіва оголосили лише у внутрішній розшук.
Мін'юст звертається до громадян із проханням повідомляти про чиновників, які уникають люстрації. Сьогодні департамент із питань люстрації Міністерства юстиції оприлюднив список із чотирьохсот колишніх прокурорів, звільнених упродовж двох років, згідно із законом про очищення влади. Усі вони не мають права працювати в державних органах упродовж десяти років. Водночас деякі з люстрованих працівників прокуратури намагаються все-таки втриматись в органах. Четверо з них повернулись до роботи через суд, а шістьох із них узяли на роботу інші керівники. Якщо таких людей насправді більше, Мін'юст сподівається, що громадськість допоможе їх виявити. Список люстрованих є на сайті відомства.
Ми звертаємося до всіх громадян, якщо будуть знайдені будь-які неточності або невідповідності у цих реєстрах, щоб вони могли звернутися для того, щоб ми могли перевірити інформацію, отриману у них. А також нам буде цікаво, чи не ховають вказаних тут осіб далі в органах прокуратури, чи не перебувають вони в регіонах або в е, інших державних органах.
Котел Іловайський на сцені. Театральна постановка про війну на Сході. Це реальна історія, написана самими бійцями. Актори, що грають ролі своїх героїв, не знають в обличчя, але знають і їхнє життя в котлі похвилинно. Що відчували солдати, знаючи, що вони в пастці, спробували передати актори і автор п'єси «Котел» Марія Старожицька.
Це документальні кадри одного із найтрагічніших епізодів Східної війни – вихід українських бійців з оточення поблизу Іловайська. Десятки загиблих, сотні поранених та зниклих безвісті. Письменниця Марія Старожицька над своєю п'єсою «Котел» попрацювала у реальному часі, коли там, поблизу Іловайська, наші вояки намагалися вирватися із оточення.
У мене є всі смс, які були звідти послані, у нас були всі емоції, як ми за них переживали і як, власне, намагалися витягти будь-якою ціною звідти, з того жаху, який там був. От, власне, ми взяли цих людей і з нашого боку, і з того боку.
Документальні відомості драматург переробила у п'єсу «Котел», а далі вже відбувалося перетворення тексту у театральну постановку.
Сьогодні в Москві хтось на висоці зірку жовто-блакитну розфарбував, а?
З режисером-постановником, який узявся за справу, Марія познайомилася випадково у психіатричній лікарні, коли провідувала бійця, що саме проходив курс реабілітації.
Там у нас театр. Мария дала мне почитать свою пьесу, и она меня, конечно, очень сильно впечатлила, потому что это совсем недавняя боль.
Сюжет «Котла» – це історія героїв та неприхованої зради на тлі іловайських подій. Там і кохання, і ненависть, і загибель найрідніших людей. Відомий художник Андрій Єрмоленко, автор шевронів кількох добровольчих батальйонів, у виставі грає поета. За сценарієм він гине від ворожої кулі. Актор зізнається, грати неймовірно складно, адже кожне слово чіпляє заживе. Та найбільше емоцій у Андрія викликає епізод із дівчиною.
Яка просто сидить на кухні
І раз у раз набирає номер того абонента, що вже небесний, але про це не повідомляють. Я знаю людей, які з цим зіткнулися і які до цього часу, напевно, сидять, ждуть.
Художньо поставити про події в Україні зараз для акторів, мені здається, коли є реальні герої, це складно.
За репетицією на сцені уважно спостерігає боєць, що був у Іловайському котлі. Каже, актори марно бояться не попасти у роль. Сергій запевняє, дійство на сцені у точності передає те, що відбувалося на Сході.
Спойман дух, и, в принципе, герои все узнаются. Такие спектакли надо делать, потому что, чтобы люди здесь, мирные люди, они почувствовали то, что происходило там.
У Всесвітній день театру найближчої неділі актори знову зберуться на сцені, але поки що на чергову репетицію. Показ вистави запланований на кінець травня. Вдруге вони переживатимуть п'єсу перед глядачами у другу річницю Іловайського котла. Віталій Афанасьєнко, Сергій Кисельов, Спецкор, два плюс два.
Голлівудські переслідування в США. Журналісти зафільмували, як порушник під час утечі від поліції спробував украсти чужий мотоцикл. Правоохоронці намагалися затримати чоловіка, а той тікав від них на краденому авто. На світлофорі порушник зупинився, вибіг із машини і спробував відібрати в мотоцикліста його транспорт. Ошелешений байкер від нападника відбився. До світлофора встигла під'їхати поліція, однак порушник ускочив до машини і продовжив тікати. Його піймали згодом та доправили до відділку. У поліції кажуть, це вже не перший злочин чоловіка. Цього місяця він устиг утекти з місця Д Т П. Телефони, планшети і поліція. На столичному базарі встановили новий намет. Від сусідніх торгових він відрізняється лише написом «Поліція». Торговці разом із покупцями думають, що ж продаватимуть у такому кіоску. Олександра Мітіна далі.
Це столичний радіоринок, де торгують усім від телевізорів до телефонів. Тепер тут з'явився і такий маф поруч із супутниками, ноутбуками і пультами. Поліція. Намет коричневого кольору встановили на видному місці, просто на вході базару. Конструкцію привезли вночі. Зранку на торговців чекав сюрприз.
Вчора прийшли і здивувались.
Що воно таке, розмірковують усім базаром.
Поліція. То це поліція.
Полиция. Полишин. Это хорошо.
То бабки собирать.
Крыша. Так я так понял, что это крыша. Теперь все сюда будут носить, да?
Найближчий до поліцейського намет з аксесуарами до телефонів, зарядки, кабелі, чохли.
Получається, у нас буде самий чесний магазин на ринку.
У Федора Федоровича ятка пересувна, торгує пультами просто з багажника автомобіля. Новим сусідам не радий.
Я не могу вам остроумно ответить, но, наверное, чтобы...
Чтобы где-то брать деньги на свое существование.
Продавець телефонних пакетів Максим іншої думки.
Для того, чтобы покупатели писали заявления, скарги.
На вас вже писали скарги коли-небудь?
Нет, к сожалению.
Спроба зазирнути всередину таємничого мафу провалюється. А можна до вас? Двері лишаються зачиненими. За півгодини до нас виходить речниця Солом'янської поліції. Каже, тут буде опорний пункт. Перший у постміліційній Україні.
Ця конструкція є досить сучасною в наш час.
Розмістити поліцейських у мафі вирішили, щоб дільниця вписалася в антураж ринку. Але замість торгувати правоохоронці консультуватимуть та розслідуватимуть дрібні злочини. Переконують, після ремонту все буде інакше.
Це буде стояти добре, буде все працювати так, як потрібно.
Ось так у повітрі поліція перебуватиме ще максимум кілька днів. Потім дерев'яні опори приберуть, а фундамент забетонують. Ролети піднімуть під час відкриття у квітні. Що під ними правоохоронці не кажуть, але, вірогідно, там скляні стіни на кшталт грузинських поліцейських дільниць. Олександра Мітіна, Андрій Марченко. Спецкор два плюс два.
Спокійних вихідних, не забуваємо про наших солдатів на передовій. Разом до перемоги. Щасти!